Вітаю вас! Зараз буде економічне відео. От знаєте, дуже часто ви, ну мені претензії скажете, а чому я вам не розповідаю про економіку? Зараз я буду розповідати, саме цікаве, я буду розповідати про ту річ, яка потрібна багатьом. Які багато про це згадують, говорять. Але от ви звернете увагу, що буде дуже мало переглядів, а коментарі будуть зовсім не по темі. Оце така проблема людей. Коли їм розповідаєш якусь дійсно корисну річ, для них вони ображаються. А якщо політик говорить дурню, вони собі хватаються, повторяють, бігають, як дурні, говорять, політик ляпнув. Я вам зараз розповім про те, як отримати субсидію. Причому розповім з точки зору практики. Ну дивіться, ви час від часу лаєте, ой, тарифи виросли, 50% плачу. Я говорю, ви що, дури? Які 50%? Якщо ви дійсно, як ви говорите, що ви платите за тарифи ЖКХ дуже багато, отримайте субсидію. Це в нас не складно, абсолютно не складно. На сьогоднішній момент в Україні зробили настільки простий механізм отримання субсидій, ну, я б сказав, би останній ледацюга отримає, чесне слово. Але субсидія – це що? Це дійсно соціальна допомога тим, хто це заслуговує. А от брехунам, різним посіпакам, які дуже люблять, ну, самі знаєте кого, ні, цього немає. І тому я зараз вам дійсно розповім, як отримати субсидію чесним українцям. По-перше, не треба нікуди йти. От оці всі... Ой, ні! Смартфон, додаток Дія. Достатньо. Можна або на комп'ютері через зайти на сайт пенсійного фонду. Не треба, не треба, не дивуйтеся. Я розумію, що от, хто в Європі живе, це не зрозуміє. Як? Без папірців. Да, так. З допомогою Дія ви можете подати заявку на отримання субсидій. Або з допомогою, ну, на сайті пенсійного фонду. Наш пенсійний фонд займається субсидією. Нічого складного там немає. Анкета, заява, набираєте, ну, фамілію ви свою пам'ятаєте, я надіюсь. Ну, єдине, що звичайно, так як у нас на сьогоднішній момент є переселенці, біженці, треба вказати, якщо, наприклад, переселенець. Ну, відповідно, що ви переселенець, ну, відповідно. Потім дивіться, яка ситуація. Ви можете отримати субсидію як на власну квартиру, так і орендуємо. Ну, наприклад, ви орендуєте. Але треба документ, що ви орендуєте. Ну, якщо власна, проблем немає. А якщо орендуєте, треба, ну, пускай, що ви орендуєте. Якщо ви, наприклад, переселенець і вам якби виділили, теж, ну, підтвердження, що ви тут проживаєте. Це не складно. Причому, знов-таки, не папірці, достатньо. Там настільки все просто, далі нікуди. Скани, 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 скани. Потім.
Дивіться, субсидію платять тим, кому потрібно. Тому дійсно треба декларацію про доходи. А як ви хотіли? Ні, мене тут завжди дивує. От я плачу, от там 100% зарплати. Говорить, ну хвилиночку, ну а покажи, що зарплату показувати? А як же ти? Ну ти ж тільки що традів, що ти чуть не всі гроші віддаєш на тарифи ЖКХ. Говори, а що ти хочеш показувати? От так от теж. Ні, я розумію, що скажете, ну а я нелегально працюю. Ваше горе. Ну яке відношення держава має до того, що вони платять податки? Ви ж засранець, засранець, вільне. Треба заповнити декларацію. Ну взагалі, більше всього субсидій дійсно отримують пенсіонери, не заперечую. І люди, які працюють по білому. І от ви заповнили це все на комп'ютер. Кнопочку так, пфу, хоп, і субсидія готова. Причому вам приходить гроші на картку. Ну, там ви коли заповняєте, вказуєте ваш рахунок і так далі. Ну, можна Ощадбанк, можна приват, умоляю, не принципово. Монобанк теж можна. Не принципово, абсолютно. І ви отримаєте субсидію. Яка субсидія? Дивіться, в минулому опалювальному періоді середня субсидія була 1600 гривень. Звичайно, що вона відрізняється, але була. Причому її отримували 2,7 мільйонів українських сімей. Це приблизно 20% всіх сімей в Україні. Що ви зрозуміли. Тобто у нас дуже багато отримують субсидій. Це не проблема. Просто єдине, що є ще більша частина людей, які лаються, матюкаються, субсидію не отримують. Але дивіться, яка ситуація. Субсидія платиться яким чином? Ще раз повторюю, це вам допомога, соціальна допомога. А це не значить, що ви там... Тому, для чого вимагають вас декларацію і так далі. Тим паче, як вони, ну, наприклад, у вас в сім'ї декілька людей. Ну, відповідно, всі, хто працює, дають декларацію. Логічно. І, зрозуміло, за звітний період. <laughs> Така ситуація. Береться вся інформація, відповідно, комп'ютер це все ділить, множить, і все дуже просто. Якщо ваші витрати на оплату комунальних послуг не перевищують 15% ваших доходів після сплати податків, після сплати, то, звичайно, субсидії вам, ну, яка ж субсидія? Ну, ви ж кричите 50. 50, да, вам субсидії треба. Но якщо у вас витрата на комунальні послуги не перевищує 15%, субсидії нема. Це справедливо. Ну ви отримаєте достатньо велику зарплату. Або велику пенсію. Ну навіщо взагалі субсидія? Ну майте Бога за пазухою. Але якщо так трапилось, що ваші виплати, ну звичайно ж ви ж розумієте, що виплати це теж все, перевищують 15%, ну перевищують, тоді отримають субсидію. Але субсидія, яка перевищує 15%. Зрозуміло? Тобто це не значить, що вам платять всі 100%. Ні, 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 ні. Вам платять оце зверху. Тобто в даному випадку 15% З ваших, так сказати, витрат ви платите субсидії, а от все, що більше, вам дає держава. І ви розраховуєтесь. Отак це працює. В Європі аналогічно. Там немає субсидій, де от все покривають. Там та ж сама ситуація, єдине, що там рубіж ставлять 25%. У нас 15%. У нас щедрі люди, щедрі, а там 25%. Знов таки виникає запитання. Я впевнений, що час від часу ви таки чули, ой, там мені не дали, або... Хвилиночку. Субсидія дається тільки, знов таки, хто в нас бідний. Да? Да. Наприклад, у вас є депозит, сума якого перевищує 100 тисяч гривень. От скажіть чесно, ви бідна людина? Да ладно вже! Ні, голодранець, ви голодранець, голодранець. Субсидії не буде. Ні, це ви не побачите. Це, ну, ви розумієте, зараз в чому ситуація? Ви заповнили анкету, вони хлоп, пробили. І бачать, що у вас в банку, там немає значення, ну, 100 тисяч в еквіваленті, або долари, або гривні. У вас є депозит. Більше 100 тисяч. Яка вам субсидія? Ну, розумієте, яка ситуація? Ну, субсидії дають дійсно пенсіонеру, якого ну, немає депозитів, немає одна пенсія. Ну так, 3 тисячі, це субсидія. А якщо у вас є депозит, і ви не хочете з нього, от у вас ж гроші є, і ви не хочете з цих грошей заплатити, ну якось виглядає воно подурновато, правда? Ти бачиш, я говорю, більше 100 тисяч. Менше? От буде менше, субсидія буде. Більше не буде. Справедливо, я вважаю справедливо. Ну у вас є гроші на комунальні послуги. Якщо у вас там 100-200 тисяч на депозиті, ну майте Бога. Ну, чесне слово, тільки не треба це сльози говорити, я бідний. Ну бідний, ми розуміємо, що ви бідний. Розуміємо. Дай Боже всім бути таким бідним. І ще яка ситуація. Дивіться, субсидія платиться, ну, по-перше, дійсно, тільки один раз можна. Тобто, ну, не можна сказати, знаєте, тут у вас, наприклад, декілька квартир, говорить, а може я буду субсидію отримати на цю квартиру, на цю, на цю. Ні, так не можна. Ну, теж, ну, на одну, де ви ж проживаєте. Хоча ви можете тут здавати, будь ласка, але знов-таки, якщо ви здаєте ту квартиру, не забувайте вказати доходи. Тому що вони подивляться, що у вас декілька квартир і відмовлять. Так. Ну, скажіть, хвилиночку, ви маєте власності декілька квартир. І тут ви говорите, що вам нема за що заплатити комунальні послуги. Добре, а ті квартири ви не здаєте в оренду? Ах, не здаєте, да, дуже добре, дуже добре. <laughs> Знаєте, от це наше шахрайство, воно просто зашкалює. Потім, да. Те, що завжди говорили. Ви придбали нову автівку. Тобто, якщо ви купуєте, немає значення, ну 50 тисяч, ну, що купуєте товар, який перевищує вартість 50 тисяч гривень, ну, як правило, це автівка. Ну, яка к чорту вам субсидія? Ну, припиняйте. Якщо у вас є гроші купити нову автівку, або навіть бушну, але вартість більш 50 тисяч, значить, за комунальні послуги є чим заплатити. Правильно? Правильно. Правильно, правильно.
Вони теж це побачать. Так. І, відповідно, субсидій не буде. <laughs> А як же ви хотіли? Тому що я говорю, субсидію це дійсно тим, кого нема грошей, а не ті, які прибідняються. Потім дивіться, яка ситуація. Субсидія нараховується на так званий норматив. Є норматив площі. Ну, наприклад, у вас дуже великий будинок. Ні. Нараховується тільки на частину. У вас дуже велика квартира. Теж тільки на частину. Там ще я просто називаю метраж, тому що там залежить, скільки людей проживає. Ну, самі розумієте, що якщо у вас, наприклад, велика сім'я проживає в великій квартирі, субсидія буде. Але, наприклад, ви один, і у вас трьохкімнатна квартира велика. Вам субсидію нарахують тільки на ваші метри. Ну, скажімо, на 60 метрів. Ну, майте Бога за пазухою. У вас велика квартира, велика. І говорить, ну, хвилиночку, якщо ви вже такі бідні, продайте цю квартиру, купіть менше. Так що ви розповідаєте, що ви такі бідні. А якщо ви, то що не треба так. Те ж саме будинок. Ні, звичайно, якщо у вас нормальний будинок, велика сім'я, да. А у вас там хороми 300-400 метрів. Ніфіга собі. Сирота! Ой, сирота! Ні, ну це теж справедливо, тому що, говорю, субсидії, перш за все, направлені на те, що є дійсно бідні люди. Ну, от пенсіонер. Не звичайна хрущовка. Да, вона одна проживає, навіть якщо вона трьохкімнатна, знаєте, хрущовка вони ж такі масі. Субсидії буде. Буде, а по площі там все проходить. Але якщо в неї нова квартира трьохкімнатна, знаєш, пенсіонерка, ми все розуміємо. Але давайте так, ну або ви пенсіонерка, або а квартира це... От така ситуація. Ну і, звичайно, ви ж розумієте ситуацію, що, знов-таки, допомагати треба тим, хто це потребує. Відповідно. Тому, да, дійсно, субсидії на сьогоднішній момент отримує дуже багато українських сімей. Більша частина субсидій отримують пенсіонери. Так. Ну, по-перше, ви самі розумієте, пенсії у багатьох невеликі, квартири звичайні, машини нові не купують, є пенсіонери, яких нема депозитів, не заперечую. Хоча є багато пенсіонерів, яких є. Знаєте, яка була цікава ситуація. Раніше, ну, не перевіряли. А потім почали перевіряти. Ой, як матюкались! У нас взагалі був такий момент, ну, пару років тому, коли от почали перевіряти, скільки депозитів. І виявилося, що десь приблизно 40% пенсіонерів, які подали заявку на оці саме, у них всіх депозитів. Причому депозити сума перевищує 100 тисяч. Деяких взагалі більше мільйона.
І це, звичайно, там, я пам'ятаю, всі були шоковані. Я говорю, нічого собі. Знаєте, ну, людини є декілька мільйонів на депозиті. І в той же самий момент, да, пенсія в неї маленька. І в той же самий момент вона просить субсидію. Я говорю, ну нічого собі. Гонор зажрався, <laughs> да, є таке. Так що да, на сьогоднішній момент це зачистили. Я знаю, що деякі навіть пенсіонери зараз, ну як ви, у когось депозит, то говорять, ой, ой, ну, обирайте. Або ви тратите депозит, або ви отримаєте субсидію. Ну так не буває, щоб і там, і там гроші. Ну так не буває. В Європі аналогічно, там же та ж сама ситуація. Якщо ви хочете отримати субсидію, то ви повинні доказати, що ви дійсно бідні. І там теж перевіряють і майно, і статки, і депозити. Ну, логічно. Там, дивіться, яка ситуація. Було таке запитання, а якщо отримують допомогу від ООН і так далі, не рахують. Тобто це не звертають увагу, це не вважається, ну не включається в суму, так що можете отримати спокійно. Там було багато. А от, ні, це ну просто прийняли рішення, що вся оця допомога, яка дається біженцям або пенсіонерам через ООН, через різні гранти, це не враховується ніяк. Пенсія? Так. Зарплата? Так. Допомога? Ні, ну, справедливо це так. Хай буде. Крім того, було ще спірне запитання дуже, а як враховувати, якщо є ділянки землі? От якщо ви продали, а воно ж видно, що ви продали, враховується. А якщо подарили, не враховується. Ну, подарили ж ви доходи. А якщо продали, ну, ви коли декларацію заповнюєте, пишете, продав ділянку землі за стільки. Якщо ви це не написали, комп'ютер пробив, говорить, брешете. Видно, що продали. Тому що воно ж по документам пройшло. Говорить, да, ви продали. Ну, якщо ви продали, то люди добрі, хвилинку, це дохід? Ні, ви ж ці гроші ж отримали? Ну так. Так а чого ви ними не користуєтесь? Ну, питання, за скільки продали, це ваше питання. Ну, ви ж торгувались, ви ж там захотіли таку суму вперед. Тому ще всім говорю, якщо ви дійсно соціально бідні, немає значення, де живете, в селі, в місті, без проблем. Якщо ви дійсно, дійсно потребуєте соціальну допомогу, субсидію ви отримаєте. Зараз її начисляють дуже швидко, бистро, платять всі. І субсидія дійсно велика. Тобто, якщо так, ну от ви говорите, от і мене 50%, пенсія маленька, а комунальні платежі великі. Не хвилюйтесь, все заплатять. Ні, ну дійсно, реально вам заплатять. Я не жартую, я говорю вам серйозно. Але заповніть, відправте, отримайте. Але ще раз звертаю вашу увагу. Повинно бути все по-чесному. Тому що якщо ви щось стараєтесь шахраювати, Побачите. Зараз дійсно, от що треба сказати, наша цифровізація вже прийшла така, чітко, дуже чітко. Тому оце і перевіряють, чи є у вас депозити, чи є інше майно. Да. Ну, якщо у вас декілька квартир, ну то це так. Ну продайте одну квартиру, якщо, ну що, ну то люди говорять, а у мене, ну, ні, я розумію, якщо ви скажете, квартира була розбомблена. Підтверджено. Ні, це все є, розумієте, якраз, мало того, зараз же ж в базах воно все є, розгромлено на окупованій території. Ну, звичайно, вона не рахується. А якщо вона у вас, ну, грубо говоря, там в нормальному місці. От такий нюанс. Так що, вперед всім, кому потрібна субсидія. І не розповідайте, що в нас це нема. У нас система субсидій ЖКХ навіть краще, ніж в Європі. Там гірше, чесне слово. Але ще раз говорю, тільки тим, хто це заслужив. Якщо ви прибідняєтесь, <laughs> ну вибачайте мене добре. Ну яка ж вам субсидія? Ну ви ж брешете, ой некрасиво, ой некрасиво. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.